З моменту останніх кривавих подій на Майдані Незалежності минув місяць. За офіційними даними, під час усіх трагічних сутичок загинуло сто чотири людини, ще тисяча п'ятсот сорок п'ять зазнали травм. І це лише ті, хто звернувся до закладів охорони здоров'я. Загалом, медикам довелося шпиталізувати понад тисячу людей. Наразі у лікарнях і досі залишається сто десять постраждалих. Чимало з них потребують негайних операцій за кордоном, однак люди не мають коштів на лікування. Як відомо, наприкінці лютого Верховна Рада України ухвалила закон про встановлення допомоги учасникам масових акцій громадського протесту та членам їхніх сімей. Безумовно, закон потрібний і дуже важливий. В документі йдеться, що допомогу надаватимуть усім постраждалим учасникам акцій протестів, рахуючи від двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року. Згідно цього закону, сім'ям загиблих мають виплатити компенсацію у розмірі одного мільйона гривень. Члени родини, які мають право на компенсацію, в законі перераховуються, але немає жодного роз'яснення, хто першочергово мусить отримати компенсацію за родича, який загинув за свої ідеали – дружина, діти чи батьки.
Таке трактування закону фактично дає можливості для певних спекуляцій, особливо ті, які фактично можуть себе якимось чином приєднувати в позиції, нібито вони колись проживали однією сім'єю або в одному шлюбі.
Та зараз не про спекуляції, адже фактично закон поки що не працює взагалі, бо елементарно, кажуть юристи, державою ще не виділені гроші. Відтак, постраждалі та родичі загиблих допоки навіть не сподіваються на фінансову допомогу від держави.
Опубликован этот закон, насколько он в действии, я не знаю. Те суммы, которые там указаны, это не рабочий механизм. То есть под эти суммы механизма никогда не будет.
Тим часом допомагати постраждалим взялися громадські благодійні організації. За місяць один із фондів зібрав майже п'ятдесят мільйонів гривень, але гроші поки що дали лише кільком пораненим для лікування за кордоном.
Два тижні тому в Ізраїль було перераховано два мільйона двісті тисяч гривень на терміновий вивіз десяти поранених з Майдану. Зараз з фонду громади Приірпіння на ізраїльську клініку готується до сплати триста п'ятнадцять тисяч доларів на лікування трьох важкохворих.
До фонду гроші надходять від небайдужих людей. На жаль, що з коштами відбувається далі, прослідити дуже важко, кажуть юристи. І навіть попри те, що необхідні суми нібито є в наявності, ті, хто потребує допомоги, чомусь її не отримують. За словами юриста Євгена Немержицького, все через те, що немає професіоналів, які б організували роботу фонду і взяли на себе відповідальність. Отже, виходить, у благодійників є добра воля допомогти постраждалим, є навіть певні гроші, але немає вміння. У держави ж через російську окупацію і фінансову кризу немає саме грошей. А ті, хто очікує на допомогу, особливо поранені, може й готові все це зрозуміти, тільки не знають, як дожити до моменту, коли буде можливість чекати.
Мое мнение, что, ну, государство приняло закон. Это хорошо. Дальше двигаемся. Страна на грани войны. Трудно. Вот. Опять-таки, мое мнение, всем все выплатят. Все будет хорошо. Частные фонды помогают. Государство уже хорошо, что закон приняло. Сейчас будет финансирование. Деньги из эм вэ эф должны прийти. Бюджет все-таки какой-то есть, несмотря на то, что на войну, на военную, на подготовку армии многие, много денег уходит. Сейчас, опять-таки, есть определенные правила, которые должны, закон должен пройти. Это не демагогия, деньги должны быть выделены под что-то, уже есть под что. Теперь ищут деньги и постепенно будут выделять уже пострадавшим, их семьям, родственникам, ну и так далее и тому подобное.